Дорогі українці, вінничани, вітаю вас з великим святом нашої незалежності. 21 рік тому ми отримали можливість стати господарями у власному домі. Сьогодні перед нами стоїть та ж сама мета. Нам необхідно наповнити українську державу українським змістом. Ми повинні добитися, щоб незалежність була не лише записом на папері, але й нашою щоденною реальністю. Тільки в самостійній, суверенній та соборній державі українці матимуть можливість реалізовувати усі свої можливості. В минулому українська земля зрошена кров'ю багатьох борців за нашу свободу та незалежність. Але і сьогодні своїм безсмертним прикладом вони закликають нас продовжувати боротьбу за свободу та щастя українського народу до повної перемоги. Виборюючи Україну, ми покладаємося на Бога, тому що наша боротьба справедлива. Зі святом вас, славетні потомки гайдамак та козаків!